Вітаю, Одеса, Одещина, Одеська область. Давайте подивимося, спитаємо інформаційне поле, як будуть у вас події у місті і в області з 26 грудня по 31 грудня. Одеса, Одещина, Одеська область. Будь ласка, підскажіть. Інформаційний потік. Надо бути уважними. Одеська область, ворог там щось надумав, таке не сильно красиве. Зараз покажу. Він хоче щось таке зробити, щось запустити і щось зруйнувати. Вам буде дуже страшно. Вам будуть про це сповіщати. Но в місті є добра оборона. Правда, показують, що буде роботи багатенько сумісною. Будуть договоренності, що куди в первую очередь, і після подлих подій ворога. Понимаете, і буде вам страшно. Ну, а заканчується картою сонечком, що все буде добре. Но карта того, що буде в небі польот їхній, і хотять щось зруйнувати, єсть. Вибачте, Одеса, Одеська область, надо бути уважними, бережіть себе, слухайте всі сирени, всі сповіщання і, будь ласка, будемо обережними, щоб все у нас було добре. Одеса, Одещина, Одеська область з 26 по 31 грудня. Мадам Ленорман, будь ласка, інформаційний потік. Будь ласка, підскажіть. Одеса, Одеська область, з 26 по 31 грудня. Які будуть події на Одещині, в Одесі, Одеській області? Угу. Бабушки будуть боятися, буде щось з моря. Будуть гарні новини з моря, незважаючи. Ага, будуть розговори ще такі, бабушки будуть розговори вести, дуже будуть багато балакати про щось. Но з моря щось буде цікаве. Щось будете для вас, якісь будуть новини. А летіть буде з різних сторон. Це карта добра, карта доброго захисту. Карта доброго захисту ваших домівок, але настроєння трошки підпортять. Будемо надіятися на найкраще. Одеса, Одеська область. Молимося, віримо, надіємося і любимо нашу Україну. Люблю кожного з вас. Пишіть коментарі, як там будуть справи. Дякую.